Вітаю! Я хочу відповісти на запитання, навіщо мені ходити до церкви, якщо Бог у моєму серці? Мене звати Олена Горякіна, я є пастором Євангельської християнської церкви «Перемога» в місті Монреаль, Канада. Назву вам три причини. Ну, по-перше, Ісус, Він називає себе головою церкви, а церкву Він називає своїм тілом. І як неможливо відокремити голову від тіла, так неможливо відокремити Бога від церкви, тому що Ісус поєднав себе саме зі своєю церквою. По-друге, Ісус придбав собі саме церкву під час свого земного служіння на землі. І таким чином ми читаємо, що з'явилися апостоли, з'явилися інші віруючі, які потім ставали пасторами, місіонерами, служителями, вчителями. І так само церкви дійшли до сьогоднішнього дня. І по-третє, Ісус повернеться саме за своєю церквою, не за окремою людиною, яка вірить так, як собі вважає за потрібне, а за людьми, які